Ми встановили інформаційний сенсорний кіоск, який інформує наших відвідувачів про колекцію музею, про його експозицію, про діяльність, проекти, видання. А також, що цікаво, що тут кожен із відвідувачів зможе переглянути три де-моделі народних костюмів Закарпаття, як жіночих, так і чоловічих. При натисканні, от, наприклад, обираємо іконку три де-моделі народного вбрання, натискаємо, і кожен зможе побачити тридцять три де-моделей народного вбрання, п'ятнадцять чоловічих і п'ятнадцять жіночих. Відповідно, коли заходимо за посиланням, то можна буде також отримати коротеньку інформацію про той чи інший костюм. Це місце його побутування, роки, а також складові костюму, наприклад, сорочка, спідниця, фартух, а також верхній одяг та головні убори. Також наш сенсорний кіоск, він є доступним для осіб з інвалідністю, а саме для осіб на кріслах колісних, також для людей із вадами зору, а також має певний встроєний модуль для осіб із вадами слуху.